Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з нашими свійськими тваринами. Спочатку накосимо їм всім травички. Це у нас люцерка. Загребли нашу люцерку в кучки і зараз будемо звозити мотоблоком ці кучки. А це наші маленькі козенятка, знайомтеся. Такі вони гарні. На задньому фоні ви вже можете чути, як їде мотоблок. Вже позбирали кучки і веземо їх. А тут ми поїмо маленьких козеняток молочком. Руянка нам з цим допомагає. І так як Руяну ми беремо завжди з собою, то їй також перепадає чуть-чуть молочка. А ось оце вже наші великі козенятка. Знайомтеся. Тут до козеняток вже поприходили і наші маленькі телятка. Знайомтеся, це наш Чіча, бичок. А це наш бичок, якого звуть Тайсон. А тут ми вже й теляткам положили свіженької люцерки, яку вони чекали. Всі позбігалися, довольні, всі їдять.
Тим часом прийшли додому, а нас посеред двору чекає ось таке чудо. Тая, тобі удобно? Удобно тобі так? Ще в нас є в'єтнамські поросятка. Ми їх інколи випускаємо побігати на свіжому повітрі. А оце наша Нюша, знайомтеся. Вона трішки брудна, бо вона дуже любить купатися в багнюці, і далі в відео ви зможете це побачити. Маленькі свинки також беруть приклад з Нюші і також купаються, як Нюша. А тут ми біжимо ще за одними нашими тваринками, які в нас є. Вже загнали в свій станочок і маленьких в'єтнамських поросяток, кинули також їм люцерки, вони її взагалі обожнюють. А тепер біжимо заганяти наших козеняток. Тепер виходять наші телятка.
На цьому наше коротесеньке відео підходить до кінця, але далі буде набагато цікавіше, так що я вам раджу підписатися, ставити лайки та коментувати. Дякуємо за увагу!